Поговоримо про червоний. Хто давно займається каліграфією, знають, що знайти нормальне червоне чорнило, червону туш чи червону акварель із шимерними пігментами надзвичайно складно. Зазвичай це все йде або в більш темний колір, або віддає в рожевий, особливо якщо мова йде про фарби з пігментами. Зараз я кажу про чисте червоне чорнило, вірніше про туш. Це велика різниця. І нещодавно я для себе відкрила ідеальний для мене червоний, який після висихання не стає кольору запеченої крові, який не віддає в малиновий відтінок.
Ця туш водостійка після висихання і приємно сходить з пера, але, як і всі акрилові туші, може трошки підсихати на пері, тому рекомендую час від часу протирати перо. Чи ви здогадались, що це за туш? Звісно, це КВЗ Red. Мені взагалі дуже подобається чорнило цього польського виробника, тому щиро їх рекомендую.